Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про дуже важливі речі, а саме про безпеку життя в умовах війни. І допоможе нам під час бесіди наш гість. А хто він? Пропоную послухати вірш про нього. Він не ганяв з нудьги ворон, щоб аж до неба пил. Він справжній воїн Збройних сил, маленький пес Патрон. І щоб безпечним був наш двір, у скверику газон, на варті завжди пес Патрон, у нього гострий зір, і носиком своїм одразу чує зло. Хоробрий воїн пес Патрон. Так, вірно, сьогодні нам допомагає чотирилапий наш гість пес Патрон. Пес Патрон знаходить вибухонебезпечні предмети, які необхідно саперам знешкодити. А чи ти знаєш, що у травні місяці минулого року пес Патрон отримав медаль від президента України за віддану службу? А я пропоную подивитись відео, в якому пес Патрон навчає та рекомендує дотримуватись правил поводження в умовах війни. Тож сідай зручно, слухай та запам'ятовуй.
Пам'ятайте, відправляючись на прогулянку, не відходьте далеко від дому. Знаходячись на вулиці, не підходьте і не торкайтеся до невідомих речей. Прогулянки у лісі заборонені. Ні в якому разі не підпалюйте суху траву та очерети. В умовах військового стану такі дії прирівнюються до диверсії. А зараз іспити для вас. Ми всіх запрошуємо у клас. Ну, скажіть нам усі, дітки, телефонів номери. Не свої, а рятівні, цифри важливі і прості. Якщо пахне газ в квартирі, ви дзвоніть всі? Вірно, сто чотири. Якщо бачите ви дим, набирайте. Правильно, сто один. Якщо горе і біда, набирайте всі. Так, сто два. Вам потрібні лікарі. Викликайте ви. Вірно, сто три. Молодці, діти, впорались із завданням на відмінно. І вам від мене добрий лист. А зараз, любі друзі, секретна інформація щодо безпеки під час війни. Заборонено давати будь-кому приватну інформацію про себе та батьків.
Розповідати про ситуацію в Україні. Повідомляти про розміщення військової техніки та не фотографувати її. Стояти біля колон техніки та військових частин. Підбирати покинуту зброю і взагалі будь-які сторонні предмети. А ще послухайте, як треба себе поводити в укритті. Правила поведінки в укритті. Заходь в укриття швидко і без паніки. Знайди вільне місце. Не панікуй. Не кидай сміття. Не розмовляй голосно. Не ходи в укриття без потреби. Якщо ти відчуваєш тривожність в укритті, то можна тихенько співати, малювати, виконувати дихальні вправи. А ви знали, друзі, що коли зайняті наші руки, тіло переробляє гормон стресу, який виділяється у нашому організмі.
Ти вже, мабуть, зрозумів, що найвища цінність – це є життя людини, і в кожного своє і неповторне. Ці правила ти повинен запам'ятати, щоб не потрапляти в ситуації, які загрожують життю, здоров'ю людини. Потрібно вчитись передбачати та попереджати небезпечні ситуації, а краще уникати їх. Стався дбайливо до власного життя, а також до життя своїх друзів, рідних. Я вірю в тебе, ти молодець, ти все зробиш вірно. До нових зустрічей!